Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді свіженький автомобіль, який тільки привезли з Нідерландів. Це Volvo V п'ятдесят в топовій комплектації, в дуже красивому кольорі. Класно дуже виглядає. дві тисячі одинадцятий рік. Рестайлінг. З двигуном один і шість дизель сто п'ятнадцять кінських сил. І в парі з коробкою механікою шестиступкою. <clears throat> Зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль. Технічно, характеристики, все розкажу. Салон. Автомобіль дійсно достойний уваги. Обслужений. Ззаді парктроніки, фаркоп, нова резина Michelin, спойлер. Гляньте, як виглядає автомобіль. Тормозні диски, колодки нові, видно. Красивий сіро-синій такий колір. Рідкість, не так часто вони зустрічаються в такому кольорі. Гляньте, по стану навіть низ, ось ці накладки на пороги, це пластик, да? Ржавіть нічого не буде, царапін нічого немає. Яка бережна експлуатація. Резина Michelin двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Противотуманки, омивачі фар, ксенон, хороше світло. Говорив рестайлінг, бачите, інша решітка, великі дзеркала. Це те, що відрізняє рестайлінг. Ось стан зовні цієї красотки. Гляньте, от знизу показую спеціально, бо частіше всього сюди камінці летять і царапаються, десь ще там щось, якийсь стан по кузову. Дуже класно виглядає. Акуратний, не битий, не фарбований, з кольору ніде нічого не випадає, з зазорів теж. Ну, я думаю, камера це все передає.
Багажник. Фірмовий коврик. Є такі шторки на двері задні цепляються. Все в комплекті є. Шторка, сіточка, запаска, домкрат, все в комплекті є. Навіть запасні тут є е, гайки на колеса. Це теж щось якесь фірмове вольвовське. Хто не знав шумоізоляції, гляньте, який войлок. З однієї сторони, там на стінки. І ось тут знаходиться підсилювач. Дуже класна акустика, музика, сабвуфер. І підсилювач є. Йдемо далі. Салон. Шкіряний салон коричневий. Гляньте. Ось ці наклейки заводські є. Гляньте стан, карти. Збережений, ніби ніхто й не їздив. Дуже добротно, солідно виглядає. Автомобіль заведений, рівно, тихо працює, його практично не чуть. Накладки на пороги, гляньте. Пластик, резинки, це все є. Монітор, пульт, система C I P S, система безпеки. Ось стан крісла. Шестиступка, є підогрів сидінь. Часто бувають без підогріва сидінь. Шкіряний салон без підогріва сидінь. Тут є два ключі. Водійська сторона, карти. Частіше всього царапаються, витираються. Ось тут часто витирається. Гляньте, складування дзеркал. Ось водійське крісло, стан. Руль як новий, мультируль. Є круїз-контроль, є Bluetooth, гучний зв'язок, противотуманки, все є.
Тут у нас A U X U S B. Навіть є, часто загуб-, губиться ось ця заглушечка сюди. Спеціально зняв, щоб не загубилось. Бачите, козирки з підсвічуванням, з двома лампочками. Дуже класний стан цієї Volvo і дуже класна комплектація. Теж є наклейка. Грамотно зроблено, тут не витирається. Так, тепер давайте технічно подивимося. Теж є що показати і розказати. Отже, пробіг двісті двадцять три тисячі. Заглушив. Включаю запалення. Все загоріло, що потрібно, потухло. Заводимо. З півтика. Обороти чітко зафіксувались, не плавають, не пригають. З ручника зняв і показує, що не пристебнутий. Подивимося під капотом, як працює наш двигун знаменитий, легендарний. Так, зразу під капотом захист є. Тут все чисто, в пилі. Кришку зразу зніму. Ось робота двигуна. один і шість дизельний двигун, це Peugeot Citroën двигун. Він ставився на Peugeot Citroën, на Volvo, на Ford, на Mazda, на багато машин ставився цей знаменитий двигун. Один з найкращих. Найбільше всього по статистиці їх продавалось, е, в Європі. Рекордсмен, можна сказати. Ось робота двигуна. Нічого не димить, картерних газів нема, машина прогріта. Навіть звідси ніяких там парів і так далі нема. Ну, це особливості цього двигуна, якщо в нього все нормально, він справний, то нічого ніде не димить, не парує. Хоча, е, практично в усіх двигунах дизельних, там Renault один і п'ять, один і шість ВАГ, два і нуль ВАГ, там Renault один і дев'ять, два і нуль, завжди якісь димки, пари йдуть. Це зв'язано з екологією, сажевим фільтром і так далі.
Ну ось так конструктивно в цього двигуна немає ніяких ні димів, ні парів. Що ще цікаво, він новий, простіший, один розпредвал, вісім клапанів, але сто п'ятнадцять кінських сил і в парі з шестиступкою механікою дуже динамічно їде і економічно. Друзі, по трасі три і три літра, змішаний цикл чотири літра і місто п'ять літрів. Десь так. Хороший акумулятор. Заводиться в любу погоду без проблем ця машинка. Значить, екологія на місці, сажевий, ніхто нічого не перепрошивав, не вирізав, клапани і гери не глушили, ніде нічого. Все на місці. Динамічно їде машина. Ось топливний фільтр. По ходовці все теж дуже добре. Збитенька, нічого не стучить, не гримить. Класне сцеплення. По вихлопу покажу. Та й знизу, якщо вам видно, як виглядає ця машинка. Там знизу дуже все красиво. Ось такий у нас сьогодні класний екземплярчик. Дуже тяжко знайти в такому хорошому стані Volvo ві п'ятдесят. Хоч вони і надійні, і крепкі автомобілі, і технічно дуже хороші. От. Ну, сьогодні такі на перегляді у нас є. Тому, друзі, запрошую вас всіх на тест-драйв, на перегляд. Машина знаходиться в Києві, на автомайданчику біля МРЕО прям. Там зразу можна і зареєструвати. Бачите, червоні номера, значить розмитнена. Зробили сертифікат. В будь-який момент готова до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації вам буде коштувати близько чотирьох тисяч гривень. Офіційно заплатите а, в МРЕО в, в касу. Якщо ви з регіона, то ми можемо зробити пакет документів, договори, акти, і з цими документами страховку можете їхати до себе в регіон, там ставити на реєстрацію, на перший облік і отримаєте свої регіональні номера. Бо в Києві будуть київські номера. Також анонсую, що працює програма «Лізинг-кредит». Можемо і так продати автомобіль. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, під замовлення. Теж любий автомобіль можемо привезти. І анонсую, що у нас ще одна, одна заїхала в Volvo, пізніше покажу яка. Теж ві п'ятдесят, теж дуже цікавий екземпляр. Тому є з чого вибрати.
Е, і також у нас на майданчику є багато Volvo V шістдесят, S шістдесят, V сорок, ну, дуже багато Volvo. На цьому, друзі, все. До зустрічі!